Добрий ранок усім. Зараз зроблю вам огляд невеличкий новинок, які мені прийшли. От, подивимося і почнемо з таких от цікавих каблучок. Дивіться, які різноманітні, з різних каменів. Тут деякі є от типу малахіту і е, імітація це бірюзи, а всі інші це натуральні камінці. Ну, також ніч Каїру і золотий пісок. Це теж прес авантюрину з блискітками. Хто ще не знає, можливо. А всі інші натуральні камінці. Ну, що тут у нас є? От і содаліт, і гірський кришталь, гематит, аметист, тигрове око, зелений авантюрин, гірський кришталь. Є також і рожевий кварц, щось я його сюди не взяла. От, потім е, жовтий авантюрин, моховий агат, полуничний кварц, також гірський кришталь ще один, е, зелений авантюрин, е, отакий от обсидіан. От. Ну, тут от такі от є моховий агат. Ну, це тільки, от, можна сказати, імітація під різні прикраси. Можна собі підбирати, але це не справжній малахіт. От такі цікаві каблучки. Тут вони розміру є деякі, от такі от маленькі, ці десь сімнадцятого розміру, в основному вісімнадцятий, ну, деякі от такі от величенькі, трошки дев'ятнадцятого розміру є декілька. А так середній розмір вісімнадцятий в основному. От такі каблучки, кому треба, з натуральних камінців. А от ще отут яшма отака є. А от содаліт ще є. Ну і тут, в принципі, от такі красиві, гарні, цікаві каблучки. Так, також ще є сумочки вже в наявності. Отакі, дивіться, вони сумочки-кулончики, тигрове око. Оце от опаліт, його ще деякі називають, це, ну, якби імітація опаліт, лабораторний місячний камінь, штучний місячний камінець, але все рівно, як прикраса, він теж дуже гарно виглядає. Такі от красунчики. Також є отакий зелений, зелений авантюрин, ну, під різні прикраси. Родоніт, родоніт, тигрове око. Теж цікава така сумочка, тигрове око, натуральний камінець. Також чорний обсидіан, червона яшма і отакий класний теж це у нас такий жовтенький, жовтенький жадеїт. Теж цікавий.
От такі є сумочки в наявності, кому треба, теж пишіть. Також прийшла така каблучка ще в сріблі з рубіном, гарна дуже. Розмір тут регулюється вісімнадцять плюс. Такий красунчик. Ще така є шістнадцятий розмір, це у нас агат каблучка. Ну і от такі от, це у нас теж авантюрин. Ну, з добавленням блискіток, але все рівно гарний дуже прикраси, часто використовують. Також є браслетик ще отакий класний, він тут як мікс іде. Дивіться, тут і тигрове око, і бичаче око, і соколине око. Все в цьому міксі є. Теж дуже гарний середній розмір такий, сімнадцять вісімнадцять, в принципі, такий підійде. Також є ще такий браслетик з агату, але це десь на вісімнадцять-дев'ятнадцять розмір, такий немаленький він. Теж дуже гарний, такий червоний, широкий браслетик. Ну, також є агатовий такий, теж червоний, дуже гарний, широкий браслетик. І аметист є теж класнючий, такого ще немає аметисту. Шикарний, широкий браслет. Якщо щось когось цікавлять ціни, пишіть мені в інстаграм, в описі ютуб каналу є мій інстаграм. От, або якщо у вас немає інстаграму, пишіть в коментах, і я вам дам Viber. Теж можна через Viber. Також приєднуйтесь, у мене в описі ютуб каналу ще моя є група в Телеграмі по прикрасам, кого цікавлять новиночки прикраси. Я там періодично теж викладаю відео або стріми якісь, щоб не пропускати. Теж підписуйтесь. Такий ще є бурштин набір. Бурштин. Цікавий такий набірчик, кулончик і сережечки. Теж, можливо, кому, кого цікавить такі прикраси. От ще яблучко Онікс. Дивіться, яблучко Онікс. Теж гарне як прикраса, як декор. Є також такий Онікс, просто кулька. Також дельфінчик, дивіться, який дельфін. Теж це от включення такі, це не тріщини, а отакі от різні цікаві включення. От він, бачите, це як малюночок такий. Так, і що ще вам таке гарне показати з новиночок? Ще такий, дивіться, гарний камінець. Він ще, кажуть, флю, флюоресцентний. Він під е, Під оцією лампою, як це воно, У Ф, чи як це, ультрафіолетовим світлом, в общем, він навіть ще повинен світитися. Такий флюоресцентний агат цікавий, такий, дивіться, які там цікаві включення. Також ще є така от куля аметист. Теж тут у неї розмір, зараз я вам вимірюю, скажу. Розмір у неї на три і один. три сантиметри і один міліметр. Також дуже гарний прийшов мені отакий, дивіться, шикарний гранат. На браслетик дуже гарно підійде. Така от краса, квадратненький. Можна ще чокер зробити, або, ну, або браслет, або навіть каблучка, теж можна і каблучку зробити. Дивіться, яка гарна вийде каблучка. Теж цікава, гранатова. Ну, браслетик, каблучку можна, в принципі, теж зробити. Або, ну, або набірчик навіть браслет, браслет, каблучку і такий шикарний чокер буде. Виблискують, цікаві дуже грані. Також є аметист, у мене вже прийшов в наявності, є аметист, теж кому треба браслетик. Тут чотири міліметри. Перед цим гранат був три міліметри, цей чотири міліметри аметист. Так, і також ще покажу вам трошки, прийшло мені цікавих отакі аксолотля. Такий з аметисту. Дивіться, який він мілашний. Комусь на подаруночок або як статуеточка, такий аметистовий. Потім є гарний такий, якийсь він, як це він називається, боже, бігемотик такий. Дивіться, який з ларвікіту. От він тут навіть у нього є ірізація. Такий красунчик. Потім є слон тигрове око. Ще отакий теж гарний красунчик. Ось це ще забула такий дракон-черепаха з міді. Цікавий. Також гранат-котик. Котик з гранату. Дивіться, такий сплячий, гарний котик. Красунчик такий у нього. Це з гранату він. І також є кіт лабрадор. Це з новиночок, отакий сіренький лабрадорчик. Отут навіть теж з'являється ірізація. Дивіться, яка цікава. Отакий красунчик можна для себе або на подарунок. Ще отакий лис є гарний, лабрадоровий, цікавий. Дивіться, як переливається дуже шикарно. Ну і також такий кіт, тигрове око. Теж, можливо, кому потрібні. Такий лотос є.
Тож ціни питайте в інстаграм або пишіть в коментах, питайте Viber, я вам дам Viber. Ось такий ще гарний слоник. Слон е, яшма і такий кіт нефрит. Теж красунчики. Також підписуйтесь на мій TikTok, теж є в описі ютуб каналу. Там періодично бувають стріми по огляду продукції. Усім бажаю гарного дня, чудового вечора і спокійної ночі, і також перемозі найшвидшої України. Бо зло перемагає, добро перемагає зло в любому, в любому випадку, як би там зло не там не намагалося щось там робити. Все, всім до зустрічі, пока-пока.